Наступний невідкладний стан, який виникає при ускладненому гіпертензивному кризі, це розшарування аорти. В якому випадку ми можемо запідозрити даний стан? Скористаємось даними первинного огляду пацієнта A B C D E, що може викликати підозру щодо розшарування аорти. По-перше, асиметрія периферичного пульсу, яку ми перевіряємо на етапі С, асиметрія при перевірці пульсу на стегнових судинах, асиметрія артеріального тиску на обох руках. Якщо систолічний тиск на обох кінцівках відрізняється більше, ніж на двадцять міліметрів ртутного стовпчика, це повинно вас насторожити. Суб'єктивно пацієнт скаржиться на інтенсивний біль в грудній клітці, який не супроводжується змінами на Е К Г і не супроводжується аускультативними змінами в легенях. В даному випадку ви повинні пам'ятати, що зниження артеріального тиску варто досягати дуже швидко, тому що високий артеріальний тиск посилює розшарування аорти. Окрім артеріального тиску, потрібно ще впливати на частоту серцевих скорочень, тому що з кожним скороченням лівого шлуночка відбувається тиск на уражену судину, а це може спричинити поширення розшарування аорти. Препаратами вибору стають бета-блокатори – лабеталол, есмолол, які впливають як на артеріальну гіпертензію, так і на тахікардію. Якщо порівнювати використання бета-блокаторів для швидкого зниження тиску, який супроводжується тахікардією, то в арсеналі швидкої найчастіше є метопролол або есмолол. Це селективні блокатори бета один адренорецепторів, і на даному слайді ви можете порівняти препарати бета-блокаторів, які відрізняються за тривалістю дії. Вони можуть бути середньої дії чи ультракороткої, що є перевагою для швидкого контролю ситуації. За часом, початком дії від двох хвилин у есмололу і до п'яти чи десяти хвилин у метопрололу. Знаючи особливості фармакокінетики цих препаратів, ви зможете більш диференційовано підійти до їх вибору в конкретному кожному випадку.